Дивимося Brock Tawer. Що таке Brock Tawer?
Таке Брохевен.
Я не знаю, який Брокхевен.
Це не Брохевен.
То якийсь Брунхевен з Брокхевен, якийсь називається.
Це що не Брохевен?
Ти що, я здохла? <laughs> Таке дивне. Фу! Вона Артем чекнув на мене.
Тебе ноги зимні.
Ні! Що тут таке робиться?
Віка, не пищати.
Добре. То нереально перейти, тут всі падають, здохають. Ну добре, вже до речі, без жартів. Оп, оп. У.
Піу, піу, піу.
Ну. Йдемо далі. Брокхевен, Brock Tawer. То як то і називається Brock Tawer, так. Ну і що тут треба робити? Як тут пройти? Та йо, я не вмію тут перейти. Ти здохай. Добре, йдемо Брокхевен 3, Брокхевен 2. Брокхевен 2. Та давай Брокхевен 2, звертайся. До Брокхевен 2.
Ти Брохевен.
Блін, там буде цікавіше, ніж тут.
Тут нічого не буде.
О, тут тепер трохи інакше, <laughs> ніж за.
Тут там нічого не буде.
Теме. Тут вода. А там не бачите, що там вода є. Там якась пуста підлога, як типу впадеш там то так. Зараз мене трохи перестало, або болить, коли стою, у мене голова. Не голова, ой, шия. Що? Боже, цунамі, то я цунамі, я забула. Я вам сюди. Будь за цунамі, щоб не. Ой-ой, цунамі наближається. Сноуверк. Типу маленька цунамі? Я не розумію, де оце цунамі? Ну де? Що, все? Там дуже когось вбивають.
Нам страшно виходити. Ми як звірушки вдома. Думаю, це вже все. Думаю, що це вже все. Капець. Фу, я б жива. Привет. Привіт. Капець, я вбилася. Капець, я не люблю буду, боже, вся на морква. Капець. Ну, я хотіла вчепитися. Ну і вся якийсь Brock Tawer. Хочеться, щоб воно було оновлення. О, зараз буде. Не цікаво, як та хвиля виглядає. А, то є осложнення. Так, для того, щоб не впасти. Так. Що це дивно. Типа кожен все. О, ти губка Боб. Я не губка Боб. Піпець. Добре, подивіться, як я танцюю гарно. Все, тоді типу просто осложнення даються. Я думаю, якось буде щось і нам треба втікати. Наче ту будку поставили, ну всяке може бути. Я знаю, що може це, наприклад, цунамі якесь прийти. Всяке буває. Добре, чуть-чуть попало в лазер. Що далі буде, мені цікаво просто. Я на коротше, на всякий випадок сюди зайду. Чуть-чуть життя. Чуть-чуть. Капець. Оп, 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 оп. Швидко, швидко. Як я танцюю?
Господи. О, я не танцюю. Ну, мені просто, напевно, перейти паркур. А як перейти паркур, якщо тут не дуже тяжко? Зараз вона не прийде. Зараз за 36 годин буде, бо там година пише. О, нарешті. Ой. Добре, я не вмію проходити паркури. Зараз цікаво, які далі буде. Зараз почекаємо. Бо не хочу йти далі, може цунамі буде. Тут таке, як типу, тяжке для того, щоб гравці не могли навіть далі пройти. Ну, я чуть-чуть тут пройду. No jump, low jump. Типу не можна стрибати? А, бачу. Типу не можна стрибати високо. Бачу на стіну підлоги. Ну, то дуже тяжко реально дається нам. Я чекаю, футболку тільки поміняю. Все. Я тільки волосся, бачу, що кепка мені трохи не видно, але мені байдуже. Тільки одне тут потрібно якось. Ой. Де тут твоя та футболка? О. Так підійде, отака красунечка. Я собі таку надіну. Вона дуже гарно мені личить. Все. У мене є три види. Все, я її наділа. У мене вона вже є.